Вітаю всіх на каналі. З кожним днем ентузіазму все більше і більше, енергії все більше і більше, це відчувається. Сьогодні я взагалі не хотів нічого робити і навіть записувати, але все одно вирішив, що треба. Треба, бо як це так, я вже почав, вже майже більше тижня роблю щось і закину, це буде взагалі не прикольно, бо повернеться одразу. Хоча великих змін не відчувається, що тут, що на спині, але ніби вранці, коли прокидаєшся, то відчуття, що щось менше. Або так хочеться вірити, невідомо. Тож сьогодні спробую ще наклони, спробую оці всі вправи трошки, ну і звичайно ж класику підняття колін, бо саме низ, вона більш за все на нього працює. Поїхали. От я навіть не знаю, якщо не втомився, чи треба робити перерву. Можливо, хто знає, то мені зможе в коментах написати, бо під першими вправами взагалі немає ніякої напруги такої, щоб відчувати. Але, звичайно, що може воно потім дасть своє, якщо постійно заряджатися і робити, робити, робити без зупинки. Не знаю. Кажуть, що то від 30 до хвилини треба перерив. А якщо мені нормально, то що, можна робити і там 50-60, поки не впаду, чи не знаю. На що воно як. Оцей момент я якось не з'ясовував, та й пофіг, ну мені взагалі, в принципі. Так що я роблю, як роблю, це не на Олімпійські ігри якісь, тому як я. Ой-ой-ой. О! Ого, щось в коліні стрілять почало. Не болить, але прострілює, хрускіт якийсь. Ніби якісь шестерні працюють. Де воно? Фух. Так, ну. Добре. Тоді я вже не пам'ятаю, як там.
А, угу. Ага, ну добре. <laughs> О. Щось в плечах прострілює, а так нормально. Можливо, завтра знову спина не буде працювати. Але кажуть, що треба рухати все одно. І відчувається одразу навантаження, як тільки робиш. Головне максимально розслаблятися. Це все зробити ці нахили максимально розслаблене. Не навантажуватися, не взагалі, щоб напруження ніякого не було. От у минулого разу якось такий, як дерев'яний робив, і одразу спина стрельнула. Так що краще того не робити. Фух. Так, ну цих я 10, ну рахуйте по 10 на кожну сторону, 20 зробив, все. Більше не буду. Минулого разу я намагався по два рази і погано то скінчилося. Фух, ну що, спробуємо наклони. Не знаю, скільки вийде. Зараз перевірю. О, ні, 10 достатньо. Натягую дуже спину. Ого, аж щось ніби. Чи враження таке відчувається, як ніби щось надулося. Не знаю, чи видно, чи ні. Оце тут так. Якось аж напруження таке капець. Як якийсь сталевий канат.
Працює. Фух. Ну і завершу оціми вправами. І поки достатньо. Потрошки. Бо ще досі тут болить, і сідалищний нерв болить, і спина ще так періодично, ну тобто не дуже добре. Все одно почуття такі, постійно щось якось не так. Краще, коли нічого не робити, просто сидіти, дивитися там YouTube якийсь, їсти щось смачненьке, ну, бо це тоді ніяких проблем не було. Зараз оце почалося. Таке не дуже. Але ну, так і ні. Після того, як нахиляєшся, це так легко робити. Капець. Так. О, це вже да. Ноги втомилися, відчувається. То що так, на сьогодні все. Якщо завтра буде ще більше ентузіазму, то побачимося в новому відео. Па-па.